Всім привіт! Мене звати Yevhen Halahan, ви на каналі галаганлайв. Поїхали. Недавні зізнання Меркель і Столтенберга знову показали всю боягузливість, тупість і жалюгідність західної бюрократії, але їм протистоять такі самі продукти негативного відбору, які також не здатні прорахувати усі наслідки. Кремль, погрожуючи Європі, може породити супротивника, який справді зможе протистояти його натиску, ба більше, піти у наступ. Річ Посполита 2.0. У Варшаві, Ризі, Талліні та інших столицях Східної Європи розуміють, що ніхто крім них самих за їхню незалежність воювати не буде. І це має підштовхнути ці держави до створення військово-політичного союзу. Новий союз – це повернення суб'єктності. У людей є спільні цінності – демократія, свобода і національне самовизначення. Нову державу можна побудувати не на ідеології, а на прагматизмі. Спільний ринок, рух капіталу, єдина енергосистема. Населення понад 100 мільйонів, велика територія, вихід до двох морів, сукупний ВВП більше, ніж ВВП Росії. Плюс власне виробництво озброєнь, інтегрована система ППО, спільний військовий бюджет тощо. Тож Путін, руйнуючи останню імперію, може ненароком відродити союз, який стане прикладом для майбутнього. Дякую, що додивилися до кінця. Чекаю на ваших реакцій та вподобайок. Мир – це просто ілюзія.